Слава Богу. Натомлений неспішною ходою недільний день бреде за горизонт. Щось залишає, щось бере з собою і сірим будням уступає фронт. Для метушні, погоні за грошима, за щастям, успіхом і слави міражем недільний день ще близько, за плечима, а ми про будні плани вже снуєм. Нам вже туди, до справ своїх суєтних, де різні зустрічі, папери, біготня, де пошук друзів і людей потрібних, і вже якось не до недільного нам дня. А він нечутно йде собі поволі, несе чиїсь і радощі, й жалі, чиїсь тривоги і молитви кволі, не всі ж бо віддалися суєті. Хтось тихо плакав в храмі у куточку, а інший там же осудив його, хтось заміж видавав єдину дочку, а хтось сина оплакував свого. Були застілля у домах багатих, і плакали голодні жебраки, десь за життя боролися в палатах, а хтось вбивав на відстані руки. Це все було лише в одному дневі, який за обрієм сховається ось-ось. Що принесе від тебе він Творцеві? Про це подумати тобі вже довелось? Чи ти молився нині із сім'єю? Про що у Біблії сьогодні прочитав? Чи славив Бога щирою душею за все, що Він тобі сьогодні дав? Не відкладай на завтра. Завтра будні закрутять вирі справ і суєти. Цінуймо тим, що наживається сьогодні, бо завтра може просто не прийти. Бо завтра наше у долонях Божих, і Він лиш знає, чи прийде воно. Допоки твоє серце битись може, спіши пізнати Господа свого. Біжи до Бога в радощах й тривозі, біжи до нього в щасті і в журбі, бо ж незабаром вічність на порозі. Як будем зустрічати її ми? Амінь.